Вітання, Україна. Друзі, по ситуації особливо новин таких немає. Єдине, що хочу зазначити по Бахмутській агломерації, дуже багато попідтягувалось свіжих частин, і вони там намагалися на бронетехніки, і піхотою. Оце ті, які не шугані, пролізти на щойно зайняті наші позиції і повідбивати. Ну, зазначу лише, що злагоджена робота саме артилерії, мінометів і FPV-дронів дуже важлива. Приносять свої результати, і взагалі ця сучасна війна, вона, я думаю, найближчим часом вже перейде в плоскость ну, довгої руки. Це будуть різні типи дронів, і вони собою мають замінити десь відсотки, мабуть, до 50 саме артилерію ствольну. Так як проста економіка говорить, що дрон за 500 доларів і снаряд 155-го калібру за 1850 євро, а їх на пристрілку треба декілька, ну, говорять самі за себе. Але зараз мова не за це. По ситуації там коротко зрозуміло, є кому доповідати. Зараз мова дещо за інше. Хотілося б, щоб мою думку почули МСЕКи, ВЛК, ТЦКшники стосовно мобілізаційного поповнення, те, що вони відправляють до військових частин. У мене просто немає слів, а є велике бажання. Ви на 90% вас треба по статті 110, 111 Кримінального кодексу України садити в в'язницю з вироками. Саме так і ніяк по-іншому. Ви ніяк не зрозумієте, ми не в 45-му році і ми не м'ясна армія. Якщо пригнати мільйон калік, війну не виграти. Проводити роз'яснювальну роботу, молодих людей, операторів БПЛА потрібно навчати, підтягувати під ці навчальні центри, це треба розвивати. І це робити треба позавчора. Ну хоч час починайте. Не ловить на зупинках, на трасах, а там на будівельних майданчиках оцих нещасних, а потім приганять і дивитися на них і плакати. Да? Я так розумію, командири старших рівнів з етичних міркувань не можуть говорити за ці речі. Я скажу. Поки до вас одноклітинних організмів не дійде, що цього робити не потрібно, або вам по потилиці хтось не дасть, ви цього не зрозумієте. Це саме натуральна диверсія і саботаж. Якість поповнення, ну, і кількість поповнення – це абсолютно різні речі. Закінчуйте займатися цією дуристикою. Просто, по-перше, це непомірне навантаження на наш бюджет. Якщо ми ще мільйон мобілізуємо, це не значить, що ми війну виграємо. Потрібно якісне, здорове поповнення. Ну невже це так тяжко зрозуміти? Я розумію, там бабло, обілечування, плани, оця совкова ця маячня, то, ну, цього нікуди не дінеш, ви на цьому виросли, сидите. Але ж зараз уже зміни і по ТЦК йдуть, і сподіваюся, що Там нормальні. Друзі, давайте вже якось будемо разом робити цю роботу. Ні, запитуйте у командирів військових частин, що їм потрібно. Не те, що ви даєте, а те, що їм потрібно. Я розумію, що це велика робота і відповідальність. Проще наловити отам вместе з цими одноклітинними повісток навручать, і що з того? Ну, сподіваюся, що із цього відео хтось якісь висновки зробить і, можливо, потихеньку будемо довбати. Як додовбали міністра оборони, так і цих додовбаємо. І буде в нас результат. Що, друзі, в будь-якому випадку віримо в ЗСУ, ми обов'язково переможемо. Слава нації, смерть. Ви зрозуміли.